Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 1 гривня 2004 року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Має ось такий вигляд жовтуватий. На реверсі бачимо зображення 1 гривня, дата 2004 та по колу обведена підковою. На аверсі монети зображений князь та напис Володимир Великий. Гурт монети має напис 1 гривня 2004. На сьогоднішній день є монети, які представляють велику цінність для колекціонерів. Зокрема, якщо вам попаде 1 гривня 2004 року, виготовлена з іншого металу, не з алюмінієвої бронзи, ціна такої монетки розпочинається від 100 євро, друзі. Є різні браки повороти. Якщо вам попаде брак гурта і на гурті буде дата не 2004, а будь-яка інша 5, 6, 3, 7, 8, 9. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Є також попадають різні повороти. Найціннішим є поворот на 180 градусів. Монетка в ідеалі співвідношення аверс-реверс буде виглядати ось так, як в американських монет, монета перевернута. Ціна на таку монету розпочинається від 500 доларів, друзі. Ось так коштують на сьогоднішній день українські монети. В кого є такі з перечислених, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу, всім пока.